Ми маємо для початку визначити якби політичний формат наступного парламенту. Тобто зараз, звичайно, так виглядає, що не буде опозиція мати більшості. Відповідно, самостійно ми не зможемо прийняти ті чи інші закони, тому ми маємо визначитися, власне, в форматі нашої діяльності в наступному парламенті. Ну, давайте закінчимо зараз вже остаточно виборчий процес, тоді це буде зрозуміло більш коректно говорити про розклад сил наступного парламенту. І партія регіонів, і комуністи. Ми не будемо йти на жодні компроміси з ними. І, власне, той відсоток, який отримала «Свобода», провівши, майже набравши такий відсоток за партійними списками і провівши достатньо велику кількість мажоритарників, це якраз свідчення того, що за нас люди голосували, тому що ми якраз не будемо йти на компроміси. І всім набридло те, що політики йдуть на компроміси, те, що політики не є принциповими, те, що політики не відстоюють свою програму. Вона в них постійно змінюється, вона у них постійно коригується. У нас програма незмінна, наша позиція абсолютно проста і зрозуміла, і тому люди нас підтримали. Свободи тушок точно не буде. Я дуже сподіваюся, що і в інших теж їх не буде, тому що все-таки на сьогоднішній день тушки – це явище, яке просто знищує політичну силу, якщо вони там з'являються. От щодо інших політичних сил, я можу вам сказати, що зараз буде дуже хороше випробування щодо того, чи зможуть вони витримати оцей тест на тушок.